Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Гуморески Павла Глазового. Обмова. На розпеченому пляжі лає даму дама. Та яке ж це виховання? Та яка ж ви мама? Та скажіть же ви що-небудь вашому синочку. Він же кидає грязюку на мою сорочку. То якраз не мій синочок, дама гордо мовить. Мій он вашим капелюшком жабеняток ловить. Буйні предки. Вдарив батько з пересердя хлопчика малого. Той поплакав, переплакав та й питає в нього. Тебе, татку, бив твій татко? Бив, та ще й немало. Ну, а татка твого били? Теж перепадало. І сказало хлопченятко, заломивши ручки. Тепер ясно, звідки в тебе хуліганські штучки. Брехунець. Докоряє дід старенький внукові малому. Я, як був таким маленьким, не брехав нікому. Засвітилися лукаво очі у хлоп'яти. А як стали вже великим, почали брехати. Радіолюбитель. Заснув татко на дивані, зігрітий обідом. Хропе, сопе, свище носом, аж чути сусідам. А синочок слухав, слухав, приглядався скоса. Потім підбіг до батечка і крутнув за носа. Що ти робиш? Що ти крутиш? Здивувалась мама. Виключаю, бо у татка погана програма. Найважча роль. Вихваля свого синочка мати на всі боки. У студії, при театрі вчиться вже два роки. Дуже довго муштрували хлопця режисери. Аж оце він дочекався першої прем'єри. Роль найважчу доручили любому синочку. Він на сцену в третій дії викочує бочку.
Мазун. Ой, мала мати сина мазуна. Душі не чула в хлопцеві вона. До десяти із ложки годувала, до двадцяти у ванні обмивала. Синок сказав: я, мамо, не дитя. Вже можу й сам скупатись до пуття. І перший раз без рідної мамані закрився він на защіпку у ванній. Матуся в двері стукає. Впусти! Візьми свисток, купайся і свисти. Чого свистіть? Хіба я вам сказився? Щоб знала я, що ти не утопився. Щоденник. Як зразковий предок та близька людина, батько витягнув щоденник із портфеля сина. Відкриває, там оцінок, як у полі гички. Пара трійок, кілька двійок, решта одинички. Подивився на сина скоса, синок здогадався і під стіл від артрозносу евакуювався. Вилазь звідти, каже батько. Вилазь, буде краще. Ну і в кого ж ти вдалося отаке ледаще? Неохоче полоненник вибрався з-під столу. Тож я твій знайшов щоденник і носив у школу. Показав, щоб наш учитель більше не чіплявся, у кого я такий олух ледачий удався.